Михайло Мудрик став росіянином. Стаття, опублікована іспанським виданням АС, розповідає про початок кар'єри Михайла Мудрика в Челсі. Згідно з думкою журналістів АС, хоча українець почав грати в Англії не дуже впевнено, він має всі шанси стати успішним гравцем пенсіонерів. Однак в матеріалі помилково вказано, що Мудрик походить з Краснодара, хоча насправді він народився в Краснограді на Харківщині. Журналіст Михайло Співаковський розповів про травму півзахисника Шахтаря та молодіжної збірної України Дмитра Криськіва. Цитата: «Ми давали інформацію з посиланням на спортивного медичного блогера Дмитра Бабелюка, що у Криськіва, судячи з усього, розрив гомілкостопу та повний букет, і він на 99,9 пропускає молодіжний євро. Але є позитивні новини. Я спілкувався з Дмитром. Він написав, що попередні прогнози не здійснились, що насправді розрив є, букета немає, операція не потрібна. Він зараз уже відновлюється, працює у залі. За попередніми прогнозами медиків, десь 4-5 тижнів і десь до червня він мусить набрати оптимальну форму, бо це важливий гравець не тільки для молодіжної збірної України, а й для Шахтаря, сказав Співаковський. Після голів Артема Довбика та Артема Бондаренка Дніпро-1 та Шахтар стали найкращими клубами УПЛ за кількістю голів після кутових. В обох клубів наразі по 6 голів, але Дніпро-1 після кутових забив майже в 14% своїх голів, а Шахтар в 11,5%. Серед гравців за кількістю голів після кутових лідирує Едуард Сарапій з Дніпра-1 з 3 голами. Ще 13 гравців після кутових забили по 2 рази. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко повернувся до тренувань разом з командою. 25-річний футболіст пропускав останній матч з Вестгемом через м'язові проблеми паху, які почали турбувати його наприкінці гри з Ліверпулем. Зінченко може повернутися у склад лондонців у п'ятницю проти Саутгемптона. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Захисник Арсенала Олександр Зінченко передав гравцям Вереса 20 пар своїх бутс. Частина взуття була передана гравцям молодіжного складу Ю-19. Цитата одного з гравців: «Санька, дуже дякую, сподіваюся, результат прийде», сказав захисник рівнян Микола Квасний. У Петровому відбувся перенесений матч 10-го туру УПЛ між Інгульцем та Рухом. Матч завершився з рахунком 1-0 на користь Інгульця. На 24-й хвилині два гравці львівської команди Віталій Роман та Мар'ян Мисик не помітили один одного та зіштовхнулися головами. У зв'язку з отриманими пошкодженнями вони не змогли продовжити матч і були доставлені в лікарню. Наразі про їх стан нічого не відомо. А тепер новина з Мексики. У матчі Мексиканської ліги між Америкою та Леоном рефері Фернандо Ернандес вирішив вибрати підвищену міру покарання для гравця і на додаток до жовтої картки вдарив його коліном по яйцях. Бідолаха впав на газон і скрутився від болю. Після розслідування інциденту дисциплінарний комітет виніс покарання для арбітра у вигляді дискваліфікації на 12 ігор. Крім того, дискваліфікацію на 2 матчі отримали тренери обох команд, які влаштували між собою бійку за межами поля.